Також маємо ще кілька лотів з взуттям, вже їх зніму. Значить, двадцять третій такі синенькі, такі тридцять третій з щенячим патрулем класно, тут дійсно така підошва класна. Такі двадцять другий. Вони дуже зручні, вони м'якенькі. А тут іде на ліпучці, що дуже зручно. Пальчик закритий, також для діточок це важливо, особливо які маленькі. Дивіться, як вони класно, підошва яка класна. Ну, тобто вони не доборі. Далі двадцять другий, двадцять другий, двадцять третій розмір. Така модель вообще топова, теж на ліпучці, з текстилю зроблена. двадцять чотири теж дуже класна, зручна підошва, і такі вони вообще прикольні. двадцять другий, такий двадцять четвертий, такий двадцять третій, такі двадцять третій, темно-сині просто. Далі такі тридцять тридцять один з динозаврами, такі класні легесенькі. Далі двадцять двадцять один розмір, такі двадцять четвертий, такі манюпусики вісімнадцять дев'ятнадцять попались, вообще клас. Дитинка буде ходити, починати, і ніжка буде захищена. І дуже класно, вона така, знаєте, тримає добре. двадцять другий ще один. Далі такі двадцять четвертий, такі класні з яскравими ліпучками, двадцять дев'ятий, теж дуже зручні, класні такі текстильні такі ліпучки, і такі ще один двадцять другий. Замовляйте.